Один неправильний документ, і вашу посвідку анулюють разом із правом на проживання. Добрий день, мене звати Людмила Михайлівна, я юрист Центру правової допомоги. І сьогодні ми детально розберемо міграційне право в Україні. Ми поговоримо про різницю між міграцією та еміграцією з точки зору українського законодавства, строки легального перебування, візи, посвідки на тимчасове та постійне проживання, процедуру отримання громадянства, підстави для втрати статусу та особливості воєнного стану. Якщо ви іноземець, який планує жити чи працювати в Україні, або громадянин України, що думає про виїзд за кордон, цей ролик стане вашою дорожньою картою, і почнемо ми з базових понять. Для початку розберемо ключову різницю. Законодавець розглядає міграцію як в'їзд громадянина іноземної держави на територію України з подальшою легалізацією перебування. Імміграція – це навпаки виїзд громадянина України до іншої держави з подальшою легалізацією там. Ці терміни чітко розмежовані законом України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Тобто міграційне право насамперед стосується в'їзду та легалізації іноземців в Україні, а імміграція – виїзду українців за кордон. Переходимо до строків легального перебування – візових або безвізових. Наразі діє угода про безвізове перебування з низкою європейських країн та понад сто шістдесят держав світу. Це дає можливість перебувати на території України до дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти днів без отримання віз. По суті, безвіз є повним аналогом короткострокової візи типу С. Якщо потрібно перебувати довше дев'яноста днів або за специфічних причин громадянину потрібна віза, існують робочі візи Д нуль чотири, транзитні А, студентські, інвестиційні та інші. Віза отримується зазвичай у посольстві України в тій країні, де проживає іноземець. Громадяни країн Є С практично не використовують візи через безвіз, але для роботи, навчання чи інвестицій це обов'язковий документ. Що робити, якщо іноземець прострочив строк безвізу? Така особа автоматично вважається нелегалом. Продовжити легальний строк можна лише за виключними підставами. Перша – фізична неможливість виїзду, серйозне захворювання, госпіталізація, кома чи інші стани, коли людина фізично не може покинути Україну. Друга підстава – сила непереборної сили, наприклад, військові дії чи надзвичайні ситуації. Важлива складність. Продовжити строк повинна сама особа особисто через Державну міграційну службу Д М С. Хвороба родичів, діти чи сімейні обставини не є підставами для продовження. Багато хто намагається скористатися цими винятками, але без медичних документів чи доказів форс-мажору шанси мінімальні. Основний інструмент легалізації – це посвідки на проживання. Тимчасова посвідка видається строком від одного до трьох років, залежно від підстави. Розглянемо найпопулярніші. Перший – шлюб з громадянином України. Підтвердження – це є свідоцтво про шлюб. Друге – робота. Найпоширеніший варіант. Через ТОВ. Іноземець створює товариство з обмеженою відповідальністю, укладає з ним трудовий договір, отримує дозвіл на роботу. І посвідка видається на строк дії договору до трьох років.
Інвестиції. Вкладення в статутний капітал підприємства, сума еквівалентної сто тисяч доларів США. Докази – договір та дозвіл на роботу. Четвертий пункт – навчання. Це укладення договору з акредитованим В Н З України. Посвідка діє весь період навчання. Стандартний пакет документів для будь-якої посвідки. Закордонний паспорт, нотаріально засвідчений переклад паспорта українською, дійсний поліс медичного страхування, квитанція про сплату державного мита, документи, що підтверджують підставу, тобто шлюб, договір, інвестиції тощо. Подача відбувається Д М С або ЦНАП за місцем проживання. Постійна посвідка діє десять років. Для її отримання потрібен дозвіл на міграцію, який за законом видається до одного року, але на практиці процедура займає більше часу. Основні підстави: шлюб з громадянином України понад два роки, наявність дітей громадян України, територіальне походження, предки проживали на території України, воз'єднання сім'ї. Документами слугують свідоцтво про шлюб, народження дітей або підтвердження родинних зв'язків. Громадянство України – це найвищий рівень легалізації, який дає повноцінні права та захист. Основні підстави для його отримання включають територіальне походження, шлюб з громадянином України тривалістю понад два роки, проживання в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, час проголошення незалежності, а також безперервне легальне проживання понад чотири роки. Процедура починається з подачі документів до Державної міграційної служби Д М С, де потрібен стандартний пакет плюс підтвердження обраної підстави. Далі йде розгляд заяви від одного до п'яти років, після чого видається наказ президента про надання громадянства. Наступний етап – це отримання тимчасового посвідчення громадянина, яке дає два роки на відмову від попереднього громадянства. І лише після подання доказів цієї відмови видають паспорт чи ай ді-карту. Підстави позбавлення та відмови від громадянства. Природно виникає питання, за що можуть позбавити українського громадянства. Відбувається це за державну зраду чи надання недостовірних даних. І знову ж таки, за підписом президента. Щодо відмови від громадянства України, то вона можлива лише за умови відсутності фінансових чи податкових боргів, а також після зняття з військового обліку, що робить процедуру особливо актуальною в часи воєнного стану. Втрата посвідки – ключові підстави. Переходячи до посвідок на проживання, варто знати, що їх можуть анулювати за трьома основними підставами. Перша – недостовірна інформація при оформленні або виявлена корупційна складова в процесі. Друга пов'язана із зникненням підстави, наприклад, розлученням після отримання посвідки на основі шлюбу. Третя – просте спливання терміну дії. Тимчасової посвідки доводиться оформлювати заново, тоді як постійну просто замінюють після десяти років. Наслідки нелегального статусу. Наслідки втрати посвідки чи нелегального перебування серйозні та передбачувані. Це адміністративне видворення з території України, заборона на в'їзд від трьох до довічного терміну. А в разі тяжких злочинів, як шахрайство чи організована злочинність, застосовується депортація ще з жорстокішими обмеженнями.
Подвійне громадянство. У дві тисячі двадцять шостому році Україна перейшла до нової моделі роботи з громадянством, що стосується сотень тисяч українців за кордоном. Тема подвійного громадянства в Україні стала особливо актуальною у воєнний час, коли мільйони наших громадян вимушено живуть поза межами держави. Подвійне громадянство – це стан, коли людина одночасно належить до двох або більше держав. Множинне громадянство стане легальним для українців за кордоном. Громадяни України, які отримали паспорти країн Є С, С Ш А, Канади, Великої Британії та інших держав, визначених Кабінетом міністрів, як такі громадяни, яких можуть набувати громадянство України у спрощеному порядку, зможуть офіційно зберігати українське громадянство. Вводиться статус декларованого іноземного громадянства. Особа, яка має паспорт іншої держави, повинна буде задекларувати це перед Україною шляхом подання відповідної декларації або зобов'язання припинити іноземне громадянство. Права зберігаються, але з обмеженнями. Особи з множинними громадянствами зможуть користуватися більшістю прав громадян України, але для них встановлюються обмеження у сферах оборони та військової служби, доступу до державної служби, роботи в секторі безпеки та оборони, доступу до держтаємниці. Ці обмеження випливають із оновлених норм закону про громадянство України, а також пов'язані з вимогами законів про державну службу, про національну безпеку України. Кому заборонять подвійне громадянство? Закон встановлює категорії, які не матимуть права на множинне громадянство. Перша категорія – це військові та працівники оборонного сектору, усі, хто має доступ до секретної інформації, озброєння чи оборонної інфраструктури. Друга категорія – державні службовці, судді, прокурори, депутати, урядовці, дипломати. Третя категорія – працівники сектору безпеки. Ес Бе У, Нацполіція, Де Бе Ер, прикордонники, розвідка та інші структури, що відповідають за безпеку. Четверте. Особи, чиє громадянство пов'язано з ризиками. Передусім, власники паспортів держав-агресорів. Перед плануванням виїзду за кордон важливо розуміти, що навіть за наявності всіх необхідних документів людина може отримати відмову у перетині кордону. Причиною можуть бути як фінансові зобов'язання, так і судові рішення, виконавчі провадження або процесуальні обмеження. Часто про такі перепони дізнаються вже безпосередньо на кордоні, що створює стресові ситуації та зриває поїздки. Щоб уникнути несподіванок, варто заздалегідь знати, які саме обставини можуть стати підставою для заборони виїзду та як перевірити наявність обмежень. Далі розглянемо основні правові причини, через які громадянам можуть відмовити у перетині державного кордону. Однією з найпоширеніших підстав є рішення суду про тимчасову заборону виїзду, яке застосовується як захід забезпечення позову, зокрема у справах про стягнення боргів. Також підставою може бути постанова виконавчої служби, наприклад, у разі наявності заборгованості зі сплати аліментів. У таких випадках заборона діє до моменту погашення боргу або скасування відповідного рішення в установленому порядку. Окремою перепоною є кримінальне провадження. Якщо щодо особи застосовано запобіжний захід, що обмежує свободу пересування, зокрема зобов'язання не залишати територію України або інші процесуальні обмеження. Крім того, виїзд неможливий у разі відсутності належних проїзних документів, такі як закордонний паспорт або інші документи, що дають право на перетин державного кордону.
У кожному з цих випадків важливо перевірити наявність обмежень заздалегідь та за потреби вжити юридичних заходів для їх скасування. У дві тисячі двадцять шостому році правила виїзду українців за кордон продовжують діяти в умовах воєнного стану. Тому для різних категорій громадян встановлено різні правові режими. Жінки, діти, чоловіки до двадцяти двох років та чоловіки старші за шістдесят років можуть перетинати кордон без загальної заборони за наявності дійсних документів. Водночас чоловіки віком від двадцяти трьох до шістдесяти років можуть виїжджати лише за наявності законних підстав, таких як стан здоров'я, сімейні обставини, навчання, професійна діяльність, бронювання або спеціальні дозволи, передбачені урядовими постановами. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року набули чинності оновлені правила виїзду для представників медіа та стратегічних комунікацій. Тепер ця категорія чоловіків може отримати дозвіл на короткостроковий виїзд строком до шістдесяти днів за умови наявності листа від Державного комітету телебачення і радіомовлення, закордонного паспорта, військово-облікового документа та запрошення від іноземної організації. Такі зміни спрямовані на унормування професійних поїздок за кордон та контроль строків повернення. Крім внутрішніх українських правил, у дві тисячі двадцять шостому році запроваджуються нові технічні та прикордонні вимоги з боку Європейського Союзу. Зокрема, система Є С Entry Exit System, яка передбачає біометричну фіксацію першого в'їзду до країни Шенгенської зони. Це означає, що під час перетину кордону українці можуть проходити додаткову ідентифікацію, включно із зняттям відбитків пальців і фотографуванням, що впливає на час та порядок проходження контролю. У дві тисячі двадцять шостому році виїзд за кордон для українців залишається можливим, однак потребує уважного дотримання оновлених правил та попередньої перевірки правових підстав для перетину кордону. Якщо у вас виникли проблеми з виїздом за кордон, легалізацією перебування, посвідкою, візою або міграційними документами, звертайтесь за безкоштовною консультацією до Центру правової допомоги. Наші юристи допоможуть оцінити вашу ситуацію, знайти законне рішення та захистити ваші права.